Наша держава переживає нелегкі часи. Ситуація в країні, родинах, колективах досягає критичної точки. І нам, вчителям, яким довірено виховувати майбутнє України, духовність нації, важко зберігати рівновагу в таких умовах. Український народ зможе вистояти і здобути перемогу тільки тоді, коли від родини до держави ми згуртуємось. Педагогічний колектив гімназії «Міленіум» номер триста вісімнадцять наполягаємо дослухатися до нашої думки. Школа – це не арена політичної боротьби. Складається враження, що наша гімназія стала заручником політичних ігор. Протягом чотирьох місяців педагогічний колектив намагається отримати позитивне рішення щодо призначення виконуючого обов'язки директора Чаусової Романи Броніславівни на посаду директора. Романа Броніславівна має величезну, справжню довіру педагогічного, батьківського, учнівського колективу, повагу та підтримку. Проте, звертаючись в інстанції різних рівнів, ми не одержали підтримки і конкретної відповіді. Не враховуючи думки педагогічного колективу та батьківської громади, нам нав'язують іншу кандидатуру на посаду директора, ігноруючи тим самим думку величезної кількості людей. Ми просимо дослухатися до педагогічного, учнівського колективу, батьківської громади, технічного персоналу, щоб думка наша була врахована, бо колектив – це єдиний організм, який має право вирішувати, хто ним повинен керувати. Такий підхід є пріоритетним напрямком політики новообраного президента у контексті децентралізації влади. Чаусова Романа Броніславівна – патріот, віддана своїй справі людина, віддана Україні, віддана гімназії, учитель-методист, відмінник освіти України, людина з високими моральними якостями, людина, яку ми хочемо бачити на чолі нашого педагогічного колективу. Людина, яка, на нашу думку, повинна очолити нашу гімназію.